Сьогодні я вам хочу розповісти про те, як не марнувати свій час на непотрібні дії чи бездіяльність. Ця звичка є потрібна і корисна. Вона допоможе вам бути більш продуктивними у роботі та навчанні. Але цією звичкою володіють далеко не всі. Ось кілька порад, як здобути цю звичку. Виставляти пріоритети. Таким чином ви зможете визначати важливість справ. І навіть якщо ви пропустите кілька справ, то ви зможете виконати їх на інший день. Тим часом, як інші, ви вже не зможете. Мати чітку межу між справою та дозвіллям. Думаю, немало є людей, які ніби щось роблять, а ніби й ні. Наприклад, сидять в телефоні і одночасно їдять або прибирають. Таким чином справи займають в рази більше часу, і ви і не відпочинете, і справа вийде не надто доброю. Не робити кілька справ одночасно. Це також можна назвати підпунктом до попереднього. Проте тут якби більш не про відпочинок і працю одночасно, а як працю і працю. Тобто не можна вести якийсь важливий телефонний дзвінок і писати документ одночасно. Хіба що якщо вам по тому дзвінку говорять, що ви маєте писати. Але так, то ви маєте або відкласти роботу, або скинути дзвінок. Інакше ви і документу не зробите, і по телефону не поговорите. Також важливо навчитись говорити «ні», оскільки багато людей не вміють цього робити і беруть на себе справи, які вони не зможуть зробити. І таким чином вони днями сидять над роботою, яка їм не під силу, і просто потім не мають результату. Хоча могли зробити кілька легших, зате до кінця зроблених справ. Записувати ідеї та думки. Чому це важливо? Тому що це допомагає словом, припустимо, у вас виникла і якась ідея, але зараз ви не маєте часу її зреалізувати. І якщо ви її не і буває таке, що проходить десь 5 хвилин, і ви вже зовсім не знаєте, про що ви думали. І тому важливо, якщо ви запишете, то з листка воно нікуди не втече. Чи ще звідкись, де ви там записали. Усунути все, що відволікає вас від справ.
Це допоможе зосередитись і бути більш продуктивними. Речі повинні бути на своїх місцях. Це також частково стосується попереднього. Якщо речі на своїх місцях, тобто гаджети не на робочому місці, чи там не перемішані всякі книжки і так далі, то вам буде легше знайти те, що вам потрібно, і зосередитись, нічого не буде вас відволікати. Не сидіти в телефоні перед сном та відразу після пробудження. Це, думаю, кожному був хоч один день, коли ви проснулись і взялись за телефон. Або сиділи з телефоном перед тим, як заснути. Чому це погано? Тому що ви не можете потім нормально заснути. І таким чином ви на наступний день будете у поганому настрої, втомлені і також непродуктивні. І кожних 30-40 хвилин робити перерву. Це також допоможе уникнути перевтоми. Якщо ви ж володієте цією звичкою, то можу вас похвалити, бо я сам, чесно кажучи, нею ще не до кінця володію. Але це не привід зупинятися. Щоб її удосконалити, ви можете розширити свій кругозір. Наприклад, записатися на гурток, знайти лише одне хобі. Якщо ви дорослий і вам гурток вже ні до чого, то якісь курси чи ще щось. Також варто виробляти нові корисні звички. Що, наприклад, <laughs> наведу вам такий приклад. Коли ви оглядаєте будинок, чи не варто його прибрати, то можна і витрачаєте час на те, щоб оглянути його. Можна собі виробити звичку кожних 2 дня пилососити весь будинок, кожного тижня робити вологе прибирання, кожного місяця мити вікна тощо. Також не менш важливим є похвала і критика. Навіть якщо ви вже дорослий і похвала вам вже, можна сказати, ні до чого, і з молодець вам вже толку мало, але це все одно, ви маєте себе, але це ще нічого не означає. Під словом похвала тут розуміється, якби зробити собі приємне за те, що ви якби перевиконали норматив, наприклад, зробили кілька додаткових справ, або ж навпаки, там відмовитись від якоїсь дрібнички через те, що ви чогось навпаки не зробили. Але крім порад, як набути цю звичку, під час їх виконання можуть виникнути кілька Труднощів і як їх уникнути. Перш за все, старайтеся уникати слова «якби». Якби в роті росли гриби, то ми б до лісу не ходили, як кажуть. Тобто, не говоріть, якби я мав це, те-то й те-то, то я б міг зробити те-то й те-то. Ні, ви маєте бути тут і зараз. І використовувати іменно той ресурс, який у вас зараз є. Плануйте не тільки робочий час, а й увесь день. Тобто плануйте не тільки те, як ви сидите і пишете якісь документи чи ще щось. Плануйте також і весь день. Не перевантажуйте себе. Якщо ви розумієте, що ви не можете це виконати, то краще доручіть цю справу комусь іншому. Так, про вас може бути не надто позитивний відгук, чи щось по вас подумають, але ви уникнете перевтоми, що є дуже неприємно. Зосереджуйтесь на більш продуктивних справах. Таким чином, замість зробити три дрібнички, ви можете зробити одну, але реально важливу справу, і користі з неї буде, я думаю, набагато більше. Не поспішайте під час виконання справи. Таким чином ви зможете ретельно все обдумати і довести справу до кінця. Також додатково можна завести щоденник досягнень. Це мотивація працювати далі. Кожного дня записуйте по 10 пунктів, що ви зробили. Таким чином, коли вам здається, що ви щось не можете, просто заглядайте туди і ще раз перечитуйте, що ви зробили. І таким чином ви зрозумієте, що ви можете набагато більше, ніж ви думаєте. І ще одна наостанок порада – це не тільки для тих, хто хоче набути цю звичку, а для тих, кому й скучно. Можна завести домашнього улюбленця. Це чудовий друг і також, так би мовити, додатковий клопіт. Ви зменшите свій час у соцмережах і комп'ютерних іграх і витратите його з користю. Наприклад, щоб погуляти з собакою, чи сходити десь в клініку з котом, чи ще щось. І таким чином ви ніколи не будете сумувати. А зараз ви можете переглянути інтерв'ю, яке я взяв у своєї вчительки Корнас Руслани Зиновіївни.
Що для вас є марною тратою часу?
Для мене марною тратою часу це прожити день і нічого не навчитися і не досягнути. Бо якщо нам дається день, то за той день ми маємо чогось навчитися. А якщо ми нічого не зробили, нічого не навчилися, отже, ми просто змарнували свій час.
На вашу думку, чи марнує сучасна молодь свій час?
Важко відповісти однозначно на це запитання. Не всі молоді люди даремно витрачають свій час. Знаю успішних молодих активних людей, які мають розплановано свій день по годинах, вони досягають успіху, вони успішні, талановиті.
Але, на жаль, сьогодення наше таке, що більшість молодих людей витрачають свій час, тримаючи у руках гаджети, і не помічають, як, перебуваючи у комп'ютерній грі, граючи в комп'ютерну гру, вони марнують даремно свій час.
Як це виправити? Які у вас є пропозиції?
Ну, виправити це треба, щоб вони хотіли ще чимось зайнятися, але якщо це складно зробити молодим людям самим, то їм у допомогу можуть бути батьки або різноманітні додатки. Я вважаю, що молодь має мати певний виділений час. Це може бути якесь нагадування чи певний таймер, коли ти вирішив пограти в комп'ютерну гру, на це має бути спеціально відведений час. Або якщо дитина не може самостійно контролювати відведений час на комп'ютерну гру, то, напевне, батькам варто встановити батьківський контроль і контролювати час або кількість байт, яких дитина перебуває в інтернеті.
Як ви вважаєте, чи обов'язково мати паперовий графік, де по годинах, а може й хвилинах розписаний весь день, чи без нього ніяк?
Ну, геть по хвилинах розписати, напевне, свій графік буде дуже складно. Якщо просто записати ключові справи, які ти маєш зробити протягом дня, то це, в принципі, непогана ідея. Не завжди час є записувати. Дуже добре мати звичку, коли ти в голові структуруєш собі свої справи по порядку важливості. В першому місці важливі, другорядні, а на третьому місці, можливо, справи, які можна завтра виконати. Але структурувати свій день варто, тому що це дисциплінує і це ти тоді не витрачаєш час на непотрібні речі.
На вашу думку, чи обов'язково похвала за певний успіх у виконанні справ?
Я думаю, що обов'язкові, тому що людина, вона жива істота, і вона не може 7 на 24 перебувати в режимі роботи відповідно до свого графіку, своїх планів. Людина повинна мати час на відпочинок для відновлення сил. Це може бути займання, почитати улюблену книжку, переглянути улюблений фільм чи прогулятися з сім'єю парком. Тобто той вид діяльності, який нам приносить задоволення і таким чином відновлює наші сили для того, щоб знову працювати згідно певних пунктів.
Також я зробив презентацію, ви можете її переглянути і детальніше розібратися, що до чого. Все добре, до побачення.